Слава Ісусу Христу! Дорога церква, завжди приємно бути разом із вами в церкві Благодать. Приємно разом молитись, роздумувати над Словом. І сьогодні я хотів би, щоб ми пригадали декілька історій з Святого Письма, а саме із Євангелія, історії, які будуть особливо актуальними для тих людей, які мали близькі відносини із Богом, були керовані голосом Божим, Його Словом, мали відносини із Духом Святим, але в силу тих чи інших обставин сьогодні між ними і Богом утворилася якась відстань. Також це слово буде особливо актуальним для тих людей, які нещодавно дізнались, що Бог існує і що Він бере безпосередню участь в долі багатьох і багатьох людей. І вам цікаво, як Бог ставиться до вас, що Він думає про ваше життя, які у нього плани на ваше життя і що би Він хотів зробити для вас. Я попрошу вивести на екран, це вже перший слайд моєї маленької презентації, яку я підготував, але зараз я хочу, щоб ми разом із вами прочитали першу історію. От відповіді на всі ці питання, які я озвучив, вони є в одному розділі. Це історії, які Ісус Христос розповів своїм учням. І я хочу, щоб ми зараз разом із вами прочитали із Євангелія від Луки, з п'ятнадцятого розділу, з першого вірша. Давайте будемо читати разом. Луки п'ятнадцять один. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. І Він розповів їм ось таку притчу, кажучи, який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що загубилась, доки не знайде її. І знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм, радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилась. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. І тепер я хочу, щоб ми згадали, для кого особливо буде актуальним це, ці уривки із Святого Письма. Ми бачимо, що Ісус Христос під час свого земного служіння привертав увагу дуже багатьох людей. І серед цих людей було багато грішних людей. Я скажу більше, що не було жодної людини, яка б не згрішила. Хто читає Священне Писання, ви пізніше вже, це було після оцих розділів Євангелія, в посланні до Римлян в п'ятому розділі апостол Павло каже такі слова, що, я прочитаю його пряму мову, Римлянам третій розділ з двадцять третього вірша.
Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Ми бачимо, що апостол Павло, він відкриває нам очі на правду, що насправді немає жодної людини, яка би була безгрішна. І ми розуміємо, що поряд з Ісусом Христом ходили люди, які хоча б один раз, а ми розуміємо, що набагато більше в своєму житті вони звершували якісь гріхи. І Ісус при-, прийшов до них цілеспрямовано. Ми знаємо, що одного разу Він сказав е, таку фразу: не здоровому потрібен лікар, але хворому, е, вказуючи е, фарисеям, книжникам на те, що Він саме прийшов саме до таких людей. І в цій історії е, ми розуміємо, що з Ісусом ходили саме грішні люди. Думка фарисеїв і книжників, які звинувачували Христа, що Він має з ними єднання, вона нас не дуже цікавить. Нас більше цікавить реакція Господа, в якій ми можемо зрозуміти, що є в Його серці по відношенню до простих людей, такими, якими є ми з вами, тими, хто час від часу віддаляється від Бога, тими, хто, можливо, частину свого життя прожив без Господа. І ми розуміємо, що Ісус, розповідаючи цю історію, Він приводить аналогію між Богом і добрим пастухом. Людей, що знаходяться в мирі з Богом, Він порівнює до дев'яноста дев'яти овечок, які знаходяться поряд із пастирем. Вони в безпеці, вони під захистом, під Божою охороною. І людей, які віддалились від Бога або ніколи не чули про Нього, Він порівнює із овечкою, яка загубилась, яка, яка відбилась від е, отари. Ми розуміємо також важливо, що вся діяльність пастуха, пастиря, вона зосереджена саме на вівцях. Е, можна сказати, е, сказати, що все своє життя пастир присвячує тому, щоб піклуватись про овець, про те, щоб вони були нагодовані, забезпечені, щоб вони знаходились в безпеці. І приємно розуміти, що Бог відкриває своє ставлення до людей саме таким чином. Людина якби знаходиться в центрі уваги Господа. Він докладає всіх своїх зусиль для того, щоб потурбуватись про свою отару. І коли він бачить одну овечку, яка відбилась від отари, він не ставить на ній хрест, він не вважає її більше не своєю власністю. Він відправляється на пошуки і не заспокоїться до того моменту, поки не знайде її. Коли знаходить, в його серці, в його серці панує радість. Це велике свято для пастуха. Ми розуміємо також, що Бог, називаючи людей, які знаходяться із ним, Порівнюючи їх із вівцями отари, отари пастуха, він якби називає людей своєю власністю, а тих, хто загубився, він проявляє таку велику увагу до них. Наступна історія, яка описана також в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки, вона починається з восьмого вірша. Луки п'ятнадцять вісім. Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи, радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Також кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Тут Ісус порівнює людину, яка віддалилась від Бога або ніколи не знала про нього, із дорогоцінною монетою. Я попрошу вивести презентацію на екран. Драхма – це срібна монета, яка важила від чотирьох до шести з половиною грамів і була тодішнім засобом розрахунку. І знову головною думкою, яку Ісус Христос намагається донести до слухачів, навівши цей приклад, є висока цінність людини для Господа. Я хотів би навести приклади, які є більш актуальними, можливо, для нас, тому що Ісус, Він казав такими притчами, історіями, які були актуальними в той час. І я хотів би, щоб ми зараз подивилися, я хотів би, щоб вивели на екран предмети, які ми можемо загубити сьогодні, які мають для нас цінність, щоб зрозуміти, про що казав Ісус Христос. Наприклад, тисяча гривень або це, ви знаєте, що ці речі час від часу губляться, або щось подібне до цього. І ми розуміємо, що коли ми губимо одну із таких речей, Ісус каже про драхму, яка була цінною для жінки, коли ми губимо одну із цінних речей для нас, що ми робимо в цей момент? Відправляємось на пошуки. І якщо ми не знаходимо цього, то ми не знайдемо спокою, поки не знайдемо це. Дуже багато людей витрачають всі свої сили, весь свій час, увагу, залишають всі свої справи на потім для того, щоб знайти цінну втрачену річ. І тут я хотів би зауважити, що Господь, Він намагається донести до слухачів, що Він докладає постійних зусиль для того, щоб віднайти людину, яка загубилась, яка відступила від Нього, яка не має сьогодні з Ним відносин. Останню історію, яка записана також в цьому розділі, вона є найбільш драматичною. Щось подібне може трапитись в будь-якій сучасній сім'ї, і, можливо, в цьому залі є люди, які пережили щось подібне. Давайте прочитаємо цю історію. Притча про блудного сина.
Одинадцятий вірш, п'ятнадцять одинадцять. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититись стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Устану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватись твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, підійнявшись, підійшов, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватись сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть кращий, найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги, приводіть, приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитись, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитись. Така історія, вона торкнулась сердець багатьох людей, і ця історія дійсно відкриває нам серце Бога. Я думаю, що в цьому залі багато людей мають дітей, і просто дайте собі відповідь на питання, чи є якийсь вчинок, що може позбавити вашу дитину статусу сина чи доньки. Чи може донька чи син зробити щось таке, щоб ви прийняли тверде рішення відмовитись від нього? Чи є якісь такі е, страшні речі, які би міг вчинити, чинити ваша дитина, щоб ви поставили на ній хрест? Я думаю, що ні. Проблема у відносинах між дітьми і батьками, вона існувала завжди. І е, старше покоління часто не розуміє молодше, молодше не розуміє старше. Але чи здатне батьківське серце викреслити дитину за якийсь навіть найгірший вчинок? Е, я маю людей, знайомих, які витрачали всі свої ресурси для того, щоб внести заставу і визволити свою дитину із в'язниці, хоча вона там опинилась за, за ну, достойний вчинок, покарання. Але батьки, маючи любов до свого сина, вони віддають все, лишень би визволити свого сина із цього місця.
Я знаю людей, які витрачали все для того, щоб допомогти своїй дитині позбавитись різних залежностей, нарко, алкозалежності. І люди часто продавали все своє майно для того, щоб допомогти. Ми бачимо, що ці такі страшні вчинки, які роблять люди, вони часто не зупиняють батьків в тому, щоб продовжувати любити і допомагати. Тим більше, я думаю, що кожен батько чи мати, вони готові простити якийсь образливий вчинок зі сторони своєї дитини. В Ісаї сорок дев'ять п'ятнадцять, Ісаї сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, я попрошу вивести його на екран, записані такі слова, це пророчі слова, які прозвучали через уста пророка, але їх промовляв сам Господь до свого народу. Ісаї сорок дев'ять п'ятнадцять. «Хіба матір забуде свою дитину, щоб не помилувати те, що вийшло з її лона? Якщо ж і жінка це забуде, то я тебе не забуду, сказав Господь». Ісус порівнює себе із люблячим батьком в цьому вірші. Отець, про якого каже Христос в цій історії, він є сильним, впливовим чоловіком, на якого працюють люди. Він володіє майном, мудро керує ним, його сім'я забезпечена всім необхідним, він оберігає свою родину від небезпек, які є в цьому світі. І одного дня молодший син приймає рішення покинути дім батька. Йому здається, що отець обмежує його свободу, правила, які діють в сім'ї, занадто строгі, і жити можна простіше, адже життя не таке вже і складне, як про нього кажуть. Але син, можливо, не знав про всі ті загрози, які його очікують за межами батьківського дому, тому що батько взяв весь груз проблем на себе. Він настільки добре турбувався про свою сім'ю, що діти до кінця не усвідомлювали, яким насправді є цей світ. І пішовши із дому батька, син втрачає все, що взяв із собою. Коли у нього не залишається нічого, за що його так цінували друзі, вони покидають його, і він усвідомлює, що насправді нікому не був потрібен. Людям були потрібні його гроші, майно, яке він мав, те, чим його благословив батько. І він шукає можливості дістати хліб і наймається на роботу. Тепер він пастух свиней. При цьому йому не дозволено харчуватись навіть їжею, яку мають свині. Усвідомлюючи гріховність свого вчинку, він вирішує повернутися до батька. І фактом, який свідчить про те, що він зрозумів, що наробив, є бажання попроситись до батька не в сини, а в раби. Він не розраховує на статус сина і всі привілеї, які належать дитині. Він знає, що ті, хто працюють на батька, мають хліб, і він стати одним, і він хоче стати одним із них. Йому соромно, але виходу вже немає. І коли він повертається додому, його очікує несподіванка. Він зустрічає те, на що він не розраховував. Батько все ще любить його, і весь цей час він чекав на нього. Він ніколи не перестав бути сином для свого отця. Серце батька мучилось в очікуванні свого блудного сина. І в той момент, коли отець побачив його, ми читаємо, що він підготував гарний одяг, він надягнув йому на палець персня. І це був один із найкращих днів для батька, тому що він побачив свою улюблену загублену дитину. Ми знаємо, що батько дає розпорядження слугам влаштувати справжнє свято на честь повернення свого заблудлого сина. Ісус Христос розказав цю історію, щоб розкрити для нас Боже серце, що в Його серці є по відношенню до всіх тих людей, які сьогодні намагаються побудувати своє життя без Нього. Вони добре усвідомили, ці люди вже, я думаю, добре усвідомили, яким є цей світ. Можливо, хтось знаходиться на порозі прийняття рішення покинути дім батька і попробувати пожити самостійно. Ця історія застерігає нас від цього. Можливо, хтось вже прийшов до подібного стану, в якому знаходився блудний син, і в вашому серці розпач, усвідомлення своєї неспроможності побудувати життя без Бога – це втрачений час, здоров'я, ресурси. Хтось, можливо, зараз знаходиться на шляху до цього. Але найціннішим в цій історії є усвідомлення того, що Бог порівнює нас із дітьми, які можуть завжди повернутися в батьківський дім. І він, як люблячий батько, чекає цього. Коли така людина повертається до Бога, ми читаємо, що на небесах починається справжнє свято. Господь в цей момент, в момент повернення людини до Господа, Він дає людині все, чим має володіти син, все, що є в домі батька. Член Божої родини має право на все, що є в батьківському домі. Благословіння, захист, забезпечення, спілкування із Богом і дар вічного життя. Ось такі три історії, які я хотів би нагадати нам сьогодні і Моя мета була просто підняти в нашій пам'яті ставлення Бога до нас, що Він, як люблячий батько, завжди чекає. І якщо внутрішній голос або хтось навколо, подібно до тих людей, які критикували Ісуса Христа за те, що Він спілкувався із простими грішними людьми, якщо цей внутрішній голос або люди підказують, що у нас немає можливості повернутися до Бога, це є неправда. В Євангелії Ісус Христос відкриває своє справжнє ставлення до кожної людини. Він відкриває свою любов, Він відкриває своє бажання будувати відносини. І Він проявляє себе як добрий пастир, як люблячий батько. Я хотів би помолитись сьогодні разом із вами, попросити Божого благословення на наше життя, щоб ми були подібними до тих людей, які зберігають цю цінність спілкування із Богом, щоб між нами і Богом ніколи не, не з'являлася відстань, щоб наші дії, наші помилки, наші бажання, вони не стали причиною а, наших власних проблем, коли ми починаємо страждати, а, намагаючись побудувати своє життя без Господа. І також я хотів би помолитись за всіх тих людей, які сьогодні усвідомлюють своє положення, що більше без Бога жити неможливо. Помолитись, щоб Господь, Він проявив цю батьківську любов до кожної людини, яка шукає його лиця, до кожного сина чи доньки, які а, мають бажання примиритися з Богом, які прийняли рішення, що вони повертаються до Господа. Я хочу молитись за вас. Давайте піднімемося на наші ноги і помолимось. Господь Ісус, Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, за всі Твої милості. Ми дякуємо Тобі, Господи, Боже, за те, що Ти проявляєш свою милість до нас, за те, що одного разу Ти знайшов нас в цьому світі, Ісус, за те, що Ти заплатив ціну на Голгофі, Ісус, за те, що Ти віддав своє життя, Ісус, пролив свою святу кров, Господи. Ми дякуємо Тобі за все це. Ти пожертвував собою, Господь, Ти проявив свою любов, Ісус, на Голгофі, щоби ми мали життя, життя із Тобою, Ісус. Щоб ми, Господи Боже, переживали цей захист, це благословіння, цю радість спілкування із Тобою. Ісус, Ти віддав своє життя заради нас. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми благословляємо Твоє святе ім'я, Ісус, і ми просимо Тебе, допоможи нам, Ісус, стояти твердо в нашому житті, не віддалятись від Тебе, Господи. Боже, але докладати зусиль, щоби, Господи, бути сповненими Твого Слова, бути сповненими віри, Ісус, будувати відносини із Тобою. Боже, дивитись на Тебе і усвідомлювати велику цінність, Господи, привілеї бути в домі Батька, привілеї бути частиною Божої отари. Господи, благослови Ісус, благослови Цар Царів. Ісусе, і допоможи тим людям, Які сьогодні усвідомлюють своє скрутне положення, що більше без Бога жити неможливо, без Бога жити не можна. Ісус, у нас є добра звістка, добра новина, що Ти чекаєш кожну таку людину. Господь, Ти любиш кожну людину, Господь. Ти очікуєш, щоби прийняти, щоби змінити життя, Господи, щоби підняти, змінити обставини в житті. Господи, у Тебе немає осуду, у Тебе немає якоїсь докори. Господь, Ти просто як люблячий батько чекаєш навернення, Господь. Благослови всіх нас. Боже, благослови Твою церкву, благослови Твій народ, благослови. Ми все віддаємо в Твої святі руки, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.